Друзі, я вас вітаю на майданчику AutoPoint. Були у нас різноманітні машини. Ось тепер я вам покажу справжню легенду. Mercedes-Benz S п'ятсот з мотором чотири три, сто тринадцятий мотор. Хто шарить, той в курсі. Чорний, затонірований, здоровезний, на максимальній комплектації. В далекому дві тисячі першому році цей автомобіль виїхав з салону Штутгарта. І сьогодні на таких красивезних легкосплавних дисках Томасон цей автомобіль стоїть у нас на майданчику. Гума Bridgestone, висока доволі гума, здоровезні кольоса, потужна машина з газом. Е, звичайно, що повністю перефарбована, є нюансики по кузову, але по техніці, в принципі, класний автомобіль. За свої гроші, опять же таки. шістсот п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробіга, не знаю, рідного ні, але одометр нам показує саме такі показники. Парктроніки спереду, ззаду в свій час працювала, лінзована оптика, з перфорацією передні гальмівні диски. Ну і в класному стані хочу сказати, що гальмівна система обслужена. Задні пружини нові, передні стойки амортизаторів, е, бушні, але в гарному стані, безключовий доступ є. По салону є нюансики у нас трошечки по сідушечки, шкіряний салон, люк. По електроніці я вам хочу показати, що це справжній Mercedes S-класу, і тут у нас електроніки дуже багато. Є навіть вентиляція і підігрів сидінь. Вентиляція, до речі, ось вона. Чотири склопідйомника, електрорегулювання, всякі різноманітні датчики. Дивіться, як кермо виглядає. шістсот п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Уявіть собі, цей автомобіль їде далі. Я думаю, що він проїде ще багато кілометрів. Е, в самому моторі замінені свічки, броні провода, масла фільтра, в принципі, замінені, до цепка лізти не потрібно. Є круїз-контроль. Е, по автомату взагалі питань жодних нема. От це вам просто треба прийти, сісти і попробувати його переключити. Ну реально, от просто відчувається надійність, жодного, не то що пінка, я не знаю, просто як по маслу так все йде. Що ще хочу сказати? Чотиризонний клімат-контроль, цвітний моніторчик на дві тисячі першому році. Тут у нас є і навігація, і радіо, все працює, тобто без, без питань, без проблем. Парктроніки, тут шторочка, тут у нас навіть по пневмі є кнопочка, але хочу сказати, що для того, щоб вже не було проблем, ззаді пневму викинули і поставили туди пружини. Так, що ми маємо? Задні сідушечки маємо, дуже комфортний автомобіль, дерев'яні ставочки, шкіряні оздоблення, здоровезний багажник, справа є тріщина на стеклі, але е, вже замовлені, і тобто на цьому автомобілі вже склопакет поміняється. До речі, тут подвійний склопакет, щоб ви розуміли. Да, це Mercedes-Benz S-класу. Друзі, в продажу вона стає за ціною чотири триста. Понятно, що, зрозуміло, ви зараз напишете всякі різні коментарі, але я хочу сказати, що цей автомобіль дійсно, це та надійність е, перелому дев'ятнадцятого і двадцятого, точніше двадцятого і двадцять першого століття, і в цьому, в цьому якраз переломному моменті робились надійні автомобілі, наприклад, як цей Mercedes. Е, для того, хто хотів в свій час купити Mercedes-Benz S-класу, але, не знаю, новим цей автомобіль коштував, може, сто тисяч доларів, може, може більше, хто знає, на які ціни були на них. Але зараз за чотири триста можна попробувати себе в ролі власника Mercedes-Benz S-класу. Друзі, Ні, ні до чого не, не змушую, але хочу сказати, що машинка досить цікава. Вона подарує незабутні враження, емоції, їде прям просто бадьоро, без жодних проблем по техніці в плані ходової, мотора і коробки. Ну а по салончику треба попрацювати. Тож, якщо ви хочете зробити проєкт, попробувати себе в плані кастомізації якоїсь, то, будь ласка, є варіант для проєкту. Чекаємо.